Вітаємо! Ви на каналі інтернет-магазину Shop Eurolamp U A. Сьогодні розглянемо серію промислових світодіодних світильників Downlight від торгової марки Eurolamp. Якщо вас цікавлять декоративні світильники Downlight, то про них ми розповіли в останньому випуску. Вбудовані точкові світильники торгової марки Eurolamp – це високоякісні освітлювані прилади, призначені для різних промислових приміщень, офіси, заклади харчування, лікарні та інше. Конструкція встроєних світильників досить проста. Вони кріпляться до бетону на регульованих стійках чи безпосередньо до картону, тому сам світильник знаходиться на рівні навісної чи натяжної стелі. Абажур виготовлений з високоякісного пластику і є міцним і стійким до пошкоджень. Ступінь захисту ай пі двадцять гарантує безпеку використання у приміщеннях з високим рівнем вологи, що робить його ідеальним для ванни та кухні. Завдяки колірній температурі чотири тисячі кельвінів світильники забезпечують затишне денне світло. Розглянемо світильники детальніше. дванадцятиватні світильники у чорному та у білому кольорах. Мають діаметр сто сорок два міліметри, врізний діаметр сто двадцять — сто тридцять міліметрів та компактну висота двадцять три міліметри. дев'ятнадцятиватний круглий світильник має діаметр сто двадцять міліметрів, врізний діаметр шістдесят п'ять — сто десять міліметрів, компактна висота тридцять п'ять міліметрів. дев'ятнадцятиватний квадратний світильник має розмір сто двадцять міліметрів, розмір врізного отвору шістдесят — сто десять міліметрів, висота тридцять п'ять міліметрів. На точкові світильники торгової марки Eurolamp надається дванадцятимісячна гарантія, що дає вам впевненість у захищеності вашої покупки. Тож оновіть своє освітлення за допомогою вбудованих точкових світильників від торгової марки Eurolamp і насолоджуйтесь красивим і добре освітлюваним простором. Посилання на промислові світильники Downlight, а також іншу продукцію Eurolamp та Euroelectric шукайте в описі під відео. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та дзвіночки. Дякуємо за увагу!